Урок номер сімнадцять. Уроки з історії України. П'ятий клас. Тема уроку «Українські землі у середньовіччі. Кінець четвертого – п'ятнадцятого століття. Князівська доба». План. Перше питання. Загальні відомості про історичний процес на українських землях у середні віки. Друге питання. Періодизація історії Давньої Русі. Кінець дев'ятого – середина дванадцятого століття. Третє питання. Включення давньоруських земель до складу різних держав. Середина чотирнадцятого – п'ятнадцяте століття. Перше питання. Загальні відомості про історичний процес на українських землях у середні віки. Розгляньте таблицю. Назва періоду – середні віки. Хронологічні межі – кінець четвертого – п'ятнадцяте століття. Особливості періоду. Давньоруська держава або Київська Русь, або Русь-Україна існувала з кінця дев'ятого до середини дванадцятого століття. Політична роздробленість Удільна Русь – це тисяча сто тридцять другий – тисяча триста вісімдесятий роки. Включення давньоруських земель до складу різних держав відбулося в середині чотирнадцятого – п'ятнадцятого століттях. Розгляньте карту Русь-Україна. Друге питання. Періодизація історії Давньої Русі. Перший період – формування держави. Другий період – розквіт держави. Третій період – міжусобна боротьба, останнє піднесення. Четвертий період – політична роздробленість, Удільна Русь. Перший період історії Давньоруської держави – це формування держави, кінець дев'ятого століття, дев'ятсот сімдесят другий рік. Ймовірно, до династії Києвичів, які походили від полян, належали князі Аскольд і Дір, які правили у шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятого століття. До династії Рюриковичів, які походили з варягів, належали такі князі – Олег, Ігор, Ольга, Святослав Перший.
Наприкінці п'ятого століття було засновано місто Київ. Його заснували поляни, брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. У шостому-сьомому століттях назва Русь поширювалася на племена полян, сіверян та уличів. Пам'ятник засновникам Києва. Місто Київ, Україна. Аскольд і Дір. Мініатюра з Радзивілівського літопису, п'ятнадцяте століття. Святий Аскольд. Княгиня Ольга. Розгляньте карту Київська Русь за правління Ольги і Святослава. Князь Святослав Перший. Другий період історії давньоруської держави – це розквіт держави. Припадає на правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Володимир Великий. Монети Володимира Великого. Златник та срібник. Давньоруські гривні. Хрещення Володимира. Художник Васнецов. Хрещення киян у річці Почайні. двадцять восьме липня – це День хрещення Русі. Пам'ятник Володимиру Великому, місто Київ, Україна. Ярослав Мудрий. Сторінка Руської правди. Руська правда – це перший єдиний збірник законів на Русі, прийнятий Ярославом Мудрим. Софійський собор, місто Київ, Україна. Софія Київська. Первинний вигляд. Реконструкція.
Золоті ворота. Реконструкція. Місто Київ, Україна. Третій період історії Давньоруської держави – це міжусобна боротьба, останнє піднесення. Через міжусобиці князів Ярославичів держава поділилася на кня... удільні князівства – вотчини. Останнє піднесення Русі сталося за князів Володимира Мономаха та Мстислава Володимировича. Останнє піднесення Русі – Володимир Мономах, Мстислав Володимирович. Шапка Мономаха зберігається у Збройній палаті, місто Москва, Росія. Про неї Олександр Сергійович Пушкін казав: «Тяжела ти шапка Мономаха». Літописи – це історико-літературні пам'ятки Давньої Русі, Московської держави, України, Білорусії, в яких оповідь велася за роками. Нестор Літописець, скульптор Антокольський. Повість минулих літ – це один з найдавніших літописних зводів, складений Нестором Літописцем за часів Володимира Мономаха тисяча сто десятий — тисяча сто вісімнадцятий роки. Кирилиця – це абетка старослов'янської та церковнослов'янської мов, створена учнями Кирила та Мефодія у дев'ятому столітті. Роздробленість – це розпад єдиної держави на кілька незалежних чи майже незалежних країн. Розгляньте карту. Найвищий розквіт Давньоруської держави – Київська держава за князювання Ярослава Мудрого. Роздробленість Давньоруської держави – Київська держава за правління Ярославичів. Данило Перший Романович Галицький був князем Волинським, Галицьким, Великим князем Київським, королем Русі.
Королівство Руське – це назва Галицько-Волинської держави з моменту коронації Данила Першого Романовича Галицького у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році. Папський нунцій підносить Данилу Романовичу королівську корону. Гравюра дев'ятнадцятого століття. Корона Данила Першого Романовича Галицького. Реконструкція. Музей Волинської ікони, місто Луцьк, Україна. Пам'ятник Данилу Першому Романовичу Галицькому, місто Львів, Україна. Четвертий період історії Давньоруської держави – політична роздробленість, удільна Русь. Давньоруська держава була поділена на п'ятнадцять земель княжінь. Це був колективний сюзеренітет. Монголо-татарська навала сталася у тисяча двісті тридцять сьомому – тисяча двісті сорок першому роках. Золотоординське ярмо тривало з тисяча двісті тридцять сьомого по тисяча чотириста вісімдесятий рік. В результаті у чотирнадцятому столітті удільних князівств було вже двісті п'ятдесят. Розгляньте карту «Монгольська навала на Русь». Золота Орда – це середньовічна держава в Євразії, утворена монголами тисяча двісті двадцять четвертий – тисяча чотириста вісімдесят третій роки. Золотоординське ярмо – військово-політична залежність руських князівств від монгольських ханів тисяча двісті тридцять сьомий – тисяча чотириста вісімдесятий роки. Третє питання. Включення давньоруських земель до складу різних держав. Середина чотирнадцятого – п'ятнадцяте століття. До складу Польського королівства увійшли Галичина, частина Волині, частина Поділля. До складу Литовського князівства – Південно-Західна Русь, частина Волині, частина Поділля. До складу Угорського королівства увійшло Закарпаття. До складу Молдавського князівства – Північна Буковина, частина Поділля.
До складу Османської імперії Північне Причорномор'я, Буджак, частина Криму. До складу Кримського ханства півострів Крим, Приазов'я. До складу Московської держави Чернігово-Сіверщина. Розгляньте карту «Українські землі в першій половині шістнадцятого століття». Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.